Чи готові ви говорити про те, про що ви не готові говорити? Були певний час.
Я говорити готовий про те, що я знаю.
Хм. А те, що відчуваєте?
Можу допустити.
Те, що пережили?
Ну, насправді такі речі завжди є проблемними і в підборі слів, і в правильності позиції, а інколи виникає страх, чи правильно це сприймуть.
Для вас це важка тема, в принципі.
Яка саме?
Те, що ви пережили і що зараз фактично детермінує ваші погляди, ваші цінності, ваші пріоритети.
Остапе, об'єктивно я звик жити не те, що майбутнім, але старався минуле сприймати лише як факт біографії. Але коли щоденно ставиш перед собою цілі і орієнтований на завтрашній день, то особливо, знаєте, заморочуватися тим, що було, як це сприймалося, я не схильний.
Угу. От якщо без заморочок, ви розумієте, про що я говорю?
Ну, десь вже, вже здогадуюсь.
Е, ну, дайте мені натяк, що я можу почати про це говорити.
Ну, ми домовилися говорити відкрито, тому давайте.
Я... Добре, дякую. Тоді е, я одразу поясню, про що мова, і, напевно, це буде розмова швидше про естетику. Е, телебачення – це, ну, це сфера естетична, це сфера візуальна, де люди, власне, дуже часто реагують на те, що на обличчі, а не те, що в голові. На превеликий жаль, це так є. І тут е, від багатьох людей я чув, і ви там, я думаю, стикалися. Я хочу, власне, з цього почати. Е, вони ж бачать, що ваше обличчя є змінене. Ті, хто знають вас давно. Ви носите чорні окуляри, і багато людей запитують, що це таке, і якось будують до цього ставлення по замовчуванню. Я слабкий в таких питаннях, тому що я люблю говорити про інші речі. Але я мушу запитати від імені тих людей, для яких це питання все ж таки стоїть.
Ну, я скажу інакше. Я ношу темні окуляри об'єктивно для того, щоб якось поважати почуття інших людей. Можливо, не через те, що я кремпуюсь, а через те, що мені теж подобаються речі досконалі і красиві. І коли ми говоримо про телевізійну картинку, вона теж повинна бути красивою і привабливою.
Угу.
І я ніколи не закохувався в свій образ ні до того, коли в мене був, ну, випадок насправді із хворобою, з операцією. Але сьогодні окуляри вже таки стали невід'ємним атрибутом мого життя, я, я до них звик.
То у вас чорні окуляри стали такою невід'ємною частиною, що навіть у Фейсбуці ви лайкаєте у формі того смайлика з чорними окулярами. Це вже такий як фірмовий стиль, ви собі так опрацювали.
Друзі так бачать. Друзі бачать, що насправді навіть речі, які, можливо, хтось вважає мінусом, об'єктивно можна зробити плюсом. І Напевно, з подібною проблемою, як у мене, є багато людей, чи її мають багато людей. І цього не варто ні соромитися, ні кремпуватися від цього. З цим треба жити і жити весело. І я думаю, що це дуже хороший такий девіз для багатьох.
Момент, коли ви це називаєте хвороба без назви. Коли хвороба зайшла в ваше, ваше життя, ви чітко пам'ятаєте ті дні, як все мінялось?
Ну, світ став інший. І насправді я не хотів би побажати нікому пережити от цього моменту, коли вам говорять про діагноз. Бо з того моменту ти починаєш розуміти, що життя воно таке яскраве, таке цікаве, інколи таке коротке. Але найбільше тебе, знаєте, зачіпає внутрішньо це спілкування з близькими. Тобто ти береш, обіймаєш сина, доньку, і важко передати те тепло, яке ти хочеш їм подарувати. Чи обіймаєш дружину, виливати на них свої переживання, свій внутрішній стан, ну, об'єктивно неправильно. Неправильно ділитися. І я десь в житті звикав робити це і навіть свій настрій приховувати, тому що ділитися треба радістю, ділитися треба теплом. А ділитися і на когось перекладати свої жалі, свої болі, чи навіть свої хвороби, чи переживання, ну, десь не зовсім правильно. Хоча не зовсім чесно і приховувати від близьких. І я об'єктивно, я дуже вдячний і сім'ї, тому що насамперед вона підтримала. І це те, що повинна розуміти, напевно, чи повинна розуміти кожна людина, що це найближче коло, яке залишається завжди з тобою. Багато друзів, партнерів, чи людей, які були близькі, безперечно, ну, багато хто і не знав про цей випадок, тому що особливо не спілкувалися ми на цю тему. Багато хто відійшов, тим більше я вийшов із нашої малої львівської політики, десь займався, зрештою, своїми справами. Я не хочу казати, що боровся за життя. Я просто прагнув жити і шукав для цього всі можливі засоби.
А, угу. А скільки вам давали? Вибачте за дуже грубе запитання.
Насправді, мій випадок, він не був такий терміновий, щоб... Але це могла бути динаміка, ми спостерігаємо за розвитком багатьох хвороб, знаєте, досить динамічно.
Угу. Ну так.
Тим більше близький товариш, вже покійний генеральний директор фабрики, де я працював, Андрій Миколайович Можаровський, згорів за два місяці. Він ще на Новий рік катався на нартах, а за два місяці ми мали смуток його ховати.
Угу.
І ну, об'єктивно до цього, напевно, чоловік повинен бути готовий. Він повинен привести в порядок свої справи, десь передати, спробувати передати якісь навики, свої бачення того, як жити. Ну, тим більше, ну, у мене достатньо багато дітей, я цим багатий. І І хотілося щось дати їм, знаєте, таке, щоб вони могли бути успішними в цьому житті. Щоб могло їм не те, що полегшити, а дати шанс впевнено дивитися в своє майбутнє. І це зовсім не гроші.
А чому ви самі заперечили оце позиціонування, що я боровся за своє життя? Ви це не так сприймали?
Ви знаєте, були різні етапи. Були етап, коли ти змирився. Ну, зрештою, це, це знаєте, як щось відбувається, іде дощ, і ти повинен сприйняти цю інформацію, яка тебе зустріла.
Ти мусиш усвідомити і
І заперечувати її, ігнорувати її, не помічати її, ну, об'єктивно ти не маєш права. Ти повинен приготуватися, привести в порядок справи. Поспілкуватися з тими людьми, з ким би ти хотів поговорити, подякувати тим, хто зробив тобі добро, згадати тих, хто потребує і твоєї підтримки навіть в такому стані. Насправді це той от якийсь набір, я, можливо, то джентльменський набір, який повинен пережити, чи який переживає кожен чоловік. І з іншої сторони, ти собі завжди казав: стоп, чекай, не, не все втрачено, треба спробувати, треба не боятися, треба ризикувати. Лікарі тим більше пропонували різні форми лікування і в різних країнах. І ти завжди себе ловив на думці, насправді, тому що завжди треба приймати рішення. Це досить коштовні видатки чи великі видатки, і ти розумієш, чи варто ризикувати ними. Тобто вибір, ти готовий потратити на себе чи щось залишити для родини. На гарантії ж ніхто не дає. І ніхто не скаже, яка буде динаміка розвитку хвороби. І це можуть бути кошти, які викинеш на вітер, і в результаті і сім'я втратить, і ти не отримаєш зрештою те, на що розраховував. Ти можеш просто протягнути на якийсь місяць, два, а що воно дасть.